Так, що тут 3, 2, 1, камера пуск.
Ну що, пусть буде. Там що, пилюка там?
Камери запущені, все круто. Передня, задня працює. У мене, правда, не багато часу, хвилин так 25 є на стрім. Треба прогулятись тут 2 кілометри в одне місце. Так як в мене трохи ще часу є, так що можу провести короткий стрім по можливості. Для аудиторії YouTube говорю, що стрім я проводжу тільки в Тіктоці. Посилання є в описі під кожним відео. Так що переходите, підписуєтесь, ставите дзвіночки, вам просто прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Для TikTok говорю, що записи стрімів є в YouTube. Посилання на YouTube в шапці профілю TikTok. Або англійськими вводите в пошуку YouTube. В YouTube вводите vibroplus англійськими. Там є плейлісти лайфстайл, є плейлісти стріми. Що хочете, то й дивіться. Там є цікаві, до речі, стріми. Хто там пізно заходить, так що можете з самого початку подивитися. Якщо пізно зайшли, звичайно. Дякую, дякую за вподобайки. Там, та там. Зараз TikTok розжене стрім. Дасть аудиторію, скажімо так. Якісь там ботоферми, каструлі і так далі. Нафронтники. Як вранці. На фронтниці всякі набігли. Почали розказувати, що кому робити, кому де бути і так далі. Що саме цікаве. Ну, як без нафронтників, без марафонщиків, без каструль і кого там ще? А, і без ботоферм. З ними як ніяк цікавіше. Так що так би було скучно. Бачите, зараз не зайшли ніхто, так що скучно. Ну, це ще не вечір. Поки що. Так, та-да-дам, давайте другу перейдемо. Тут сонце світить по одну сторону, а там тіньочок хоч є. Щось не дуже хочеться проходити там, де сонце, а там, де тіньочок, можна і прогулятися. Так, давайте подивимося по коментам, що там. Якісь Валентини. Да, Валентини на фронтниці всякі заходять, що я можу сказати. Ну, заходять, то заходять. Розказують, що кому де та й робити.
А сама десь, якщо ти реально не бот, якщо ти не ботоферма, сидить десь там в Німеччині, получає від Німеччини гроші, якихось там 1000 євро чи скільки їй там платять, не знаю. Так нормально сидіти можна, вони ж нічого не роблять там. Хто оформився, їм вже не платять. Я взагалі в шоці, що їм 4 роки ще якісь виплати там роблять. Які виплати, хай йдуть на роботу. Хай якусь користь хоч там приносять. А так вони нормально устроїлись, да? Нормально так влаштувались, <laughs> я скажу. Нема тих самих, коли останній раз дбався. Щось сьогодні реально ні з ким не пересікався, навіть просто так ніхто не проїжджав. Не знаю, напевно, по блокпостам їх порозкидали. Ну, я не пересікався. Не то, що не зупинялися, нікого не було, не побачив навіть. А так то на попередньому стрімі, я ще стрім не встиг запустити, як одна група оповіщення прямо во двор зарвалася. Я думаю, ого, окей, працюють, працюють. А так то, ну, вони зі мною не говорили. Ну, я тоді навіть стрім не встиг почати. А коли вже стрім почав, вже пройшовся 3 кілометри, там 30 хвилин, нікого не було. Бачите, як може все бути цікаво. По незаконно мобільно. Такого, як мобільний, то взагалі, по суті, немає юридично. Коли кажуть, там мобільний блокпост, такого немає. Просто блокпост. І то, якщо звичайний блокпост, на нього треба документи мати, всякі там печатки, мокрі і так далі. Все має бути, як книжка пише, зрозуміли. А мобільний блокпост взагалі такого немає. Взагалі. Я, ну може там ввели, може я щось не знаю. Може, що то поміняли, да, в законодавстві. Багато сирів. Нікого не побачив взагалі. Сьогодні взагалі нікого не бачу. Не пересікався взагалі ні з ким. Тебе незаконно позбавляли волі? Та ні, ні разу. Ні разу такого не було, я би сказав би.
Ніхто там нікуди на підвали ніхто не забирав ніяк і так далі. Ну, я ж, бачите, показую всю ситуацію, як є в цілому. Показую, як відносяться там до мене, так само відносяться до інших громадян України. До речі, поки, бачите, проводжу, ніхто до інших громадян України я не бачу, щоб до когось лізли взагалі. І при тому так само в мене там інші люди сидять там на стрімі, і також вони можуть це підтвердити, що ні до кого не лізуть. Ну, це тільки може в моїй реальності, таке, не знаю. Так, давайте подивимося, що у нас по коментам далі. Так що воєнний стан поліція має перевіряти документи по 32 частині 2. О, мене там юридично підковали так по цій статті 32 частини 2, що вам, коли мене зупинять, якщо, а ми в це стукнемося, саме в цю статтю стукнемося, в саму цю частину, і ви побачите, як я з ними спілкуюся. Ну, поки що потрібно з кимось пересіктися. Скажімо так, мене трохи піднатаскали юридично вже і роздуплили мене, як потрібно говорити саме по цій статті. Там багато нюансів є, дуже багато цікаво, але я не буду наперед забігати. Потрібно з кимось пересіктися в реальних, скажімо так, умовах продемонструвати. От ви можете стежити, колись там відосик вам попадеться і побачите все це на практиці, побачите, не на словах. Поховалися в норі сьогодні. Не знаю, сумніваюся, що хтось там кудись поховався. Просто десь в інших місцях працюють. При тому, що в неділя це взагалі, ну, кожен день це золота жила, розумієте, для них. Золота жила, золотий період зараз, що я можу сказати. Так що в неділю, ні, сумніваюся. Я так само і в суботу, неділю, ну, пересікаюся з ними. І бувало, що достатньо часто так пересікаємося. То, що я зараз от, зранку там не пересікся, да, йшов, зараз ні з ким там, ну це ж нічого не значить абсолютно. Дякую за підписку. Так, в мене ще приблизно сьогодні, ну прямо зараз, скажімо так, невеликий стрім, тут ще хвилин 15-20 мені йти. Так що можете підписатися, хто не задав свої питання. Хто не встиг задати, я не встиг відповісти там на питання на попередніх стрімах, можете задавати так само питання. Часу в мене особо багато немає, але коли є час, то я, ну, йду по робочим питанням, що в зал йду, то я проводжу стрім. Стріми заради стрімів я не проводжу, в мене взагалі на таке часу навіть немає.
А по можливості, ну, так то я можу провести стрім. О, бачите, коли собачка гарний побіг. Так, по шавуху йдеш? Так, зараз по шавуху схожу. Є у нас місце, де топову шавуху роблять. Велику. Я нею і <laughs> пообідаю, і повечеряю. <laughs> Цілий день буду їсти шавуху. Ну що зробиш? Класну, класну шавуху просто роблять. І таких місць у нас дійсно мало, де, скажімо так, нормальну шавуху роблять. Потрібно прямо вже підбирати вже місця і знати, де взяти. А то партачать, партачать. О, я в нас. Я пішов, я знаю, що буду стрімити зараз. <laughs> Яка шавуха. У нас там якийсь двіж, якийсь забіг. Я навіть не в курсі. Вон, бачите, там далеко. Отамо далеко, у нас що то там відбувається. Що вам, піти поснімати, пострімити? Тут що там відбувається? Точно біля них буду йти, але не знаю, що це там за напівмарафони. Йо. У тебе просто з документами все, тому і ні. Ні, в мене просто окуляри потужності. Що ви взяли? Окуляри потужності оберігають мене від всього. Там, бачите, дякують нашим переможцям. Що там за переможці? Чому мене не позвали? Чому мене на такі ці не звуть? Всякі міроприємства. Скільки коштує велика? У них шавуха 170 гривень велика коштує. На то і 170 гривень це дійсно велика. Тобто це без найоба. Нормальна шавуха. Огроменна. Бачите, я думаю, де ТЦК ділися. А вони в марафоні участь, напевно, беруть. О, я вже знайшов. Он, Дастер їде. От бачите, зараз дастерочок буде проїжджати, я, правда, не знаю. Ай, блядь, це просто патрульна поліція. Ладно.
Володимира, який подолав 21 кілометр. Дякую вам, Володимир, ви красава.
Так, дякую за підписки. Так, напевно, забіг і немає нікого. Та ні, дивіться, там маса народу, чого? Тут є трохи. Заходи.
Ну а я оголошу, що вже за 10 хвилин відбудеться нагородження у вікових категоріях та абсолютних переможців на дистанції 10 кілометрів та абсолютних переможців дистанції напівмарафону 21 кілометр.
Куди заходи? О, там навіть швидка стоїть, мало ли комусь погано стане. Так, бачите, я не по ту сторону пішов. Зараз треба
Тож усім вболівальникам та учасникам, переможців цих дистанцій чекаємо вас біля основної зали і дати можливості дати руку, овацій і виходу на цей п'єдестал.
21 кілометр бігають, бачите? Зараз трамвай проїде просто. Я переключу камеру. Вон, бачите, який двіж. Вон швидка, як я казав, виходить. Ну да, народу не особо багато, я би сказав.
Парам-пам-пам-пам. Та вроді нічого цікавого, може.
Сильно фінішує наступна учасниця. На півмарафону, так, бачимо на півмарафон. Вітаємо вас на фініші, ви це зробили.
Бачите, як люди розважаються. На півмарафони бігають. А я просто йду по шавуху.
Нагадую, що особлива подяка для наших партнерів, які допомогли в організації Вінницького напівмарафону, TIS, Телеком Твоя, мережа Коник, мережа магазинів Блиск, В'ячеслав Лученко, Велопланета, медіапартнер 20 хвилин, Business People Club, особі Надії Лисецької, ресторан Тифліс, торгова марка Вільна Індія, Червоний Хрест, Кургани, Вілтеч, Екосфери, АЄС, краще рекламне агентство, PFP Beauty, Авторія, Юрій Джура, Спар, Олександр Поперек, Гопайовка, Баскетбол, Андрій Пішков, Плазма, Некспол, Вояж,
Ну, двоє такі самі, 15 кілометрів біжать. Не знаю, скільки у нас що хто біжить. Привіт, Вінниця, як давно не був там, не гуляв по парках. Скільки ви не були в Вінниці? Бачите, оголошують партнерів. Партнери проплатили, скажімо так. А вони рекламують. Хоча там аудиторія, боже, там небагато, невелика аудиторія.
Трибуни для нас буде честь.
Невигідна реклама, я скажу.
Особисті кубки. Ми дуже вдячні вам.
Я б навіть більше з відосиків в Тіктоці аудиторію зібрав би. Ну, що зробиш? То їх право. 4 роки захищав країну. То ти де зараз, в армії? Пам-парам-пам-пам. Нормально. Погода зато нормально прогулятися. Кайфу. Так, давайте подивимося, що там по коментам. Уже рік. Що порекомендуєте, Apple чи Google Pixel? Тільки Apple і iPhone. Тільки iPhone. У мене от 11 Pro, бачите, все тяне, якби окей, стріми провожу. Тобто телефон говорить сам за себе, що він пропрацював. Я в 2020 році на початку купляв, зараз 25-й, вже майже 26-й скоро. 5,5 років <laughs> телефону, якби без питань. Так, ні, все ще зрозумів.
Так, наушники провідні підходять сюди. Не думаєш на 16 чи 17 переходити? Та поки 11 Pro навіть достатньо. Я розумію, що якщо я куплю там, наприклад, 16, да, чи 17, там Pro, наприклад. Бля, трамвай став. Треба трамвай обійти. У нього тут зупинка. Я думаю, що якщо я куплю 16 чи 17, для мене особисто нічого сильно не поміняється. Можна сказати, що куплю майже той самий телефон. Просто ще гроші заплатю. Стріми будуть ті самі, ну може трошки десь якість покращиться, я думаю. Якби для мене це не сильно вплине. Цей телефон не тупить і той не тупить. В чому різниця? Все те саме буде. Може якість десь зображення, камера буде краще знімати. Ну так в 11 Pro вона теж нормально знімає. Якби витягує. Чому не бігаєш на марафоні? Так не запросили мене. Я в залі побігав. Хватило. Бачите, ніхто не запросив, та й куди я піду. Я навіть не знав, що там проводиться. Звідки вони знають, без поняття. Може якісь канали є? Бо я щось не знаю по цим каналам. Google Pixel, мабуть, не всі розуміють перехожі. Ну, я зрозумів, що Google Pixel, не знаю, хто як там зрозумів. Я зрозумів, що Google. Та й в цілому клієнт передавав, навіть старий Google, он десь сорочок поїхав. Бачите? Не знаю, чи там ТЦК були. Google Pixel клієнт, він передавав, зараз скажу, 4A, по-моєму. 4A, 4G версію передавав. В ремонт передавали, так що я так покористувався, батарейку тестував. Я ним покористувався пару днів. Блін, не, мені сподобався. Він дуже, скажімо так, компактний. Він легший, ніж iPhone, легший був, до речі. Це для мене плюс, бо в руці трохи важко тримати. Ну, камера. Ну, в iPhone камера краще знімає, я би відмітив би. Все-таки. А так то стандартний Android там на ньому стояв. Все це як Android виглядає. Я просто не користуюсь Android, не знаю. Ну, звичайно, що я вже до iOS якби звик. Так що для мене певні функції якось, ну, не дуже, напевно, зручно буде використовувати.
А Sony чи Sharp? Sony по ремонтам взагалі там лажа, чесно сказати. Не дуже люблять майстри братися, але в цілому Sony, ну так собі. Sharp це взагалі, ну, не знаю, напевно, на любителя, можна так сказати. Ну, я би вже, ну, не взяв би собі з цих позицій. Sharp я навіть телефонів моделей навіть там толком не знаю, які там не випускають. А так то в цілому, ні, запчастини продаються нормально. Я навіть по цьому параметру дивлюся. Nokia 3310 The Best. Якщо старий телефон, то вони до цих пір, напевно, працюють, ті 3310. Наскільки я знаю, 3310 там оновили, ну, якусь нову модель випустили. Ну, то вже не та Nokia, звичайно. То HMD, по-моєму, випускає. Китайська компанія, чи чия вона там. Китайська, напевно, HMD. То вже не та Nokia, то не фінська. А так то 3310 стара, та то взагалі не убиваємо телефон. Взагалі. 3310, я, до речі, знімав, яку це, 3410, по-моєму, то була. Та теж в цілому солідний телефон. То самі такі перші серйозні телефони. Я думаю, що хто там якомусь і в 2005-му мав, то що, самий модний був. Це зараз ми дивимося, що iPhone там чи Sony, да. Sony вже, ну, не так дивляться, iPhone типу покруче. А тоді Nokia була нормальна. У мене самого маса Nokia було різних. У мене в школі 3250 Nokia була. Ну, це вже не перший телефон, вже пару штук різних було. От 3250 з поворотним клавішним блоком, представте, це наскільки взагалі там модний телефон був. Прям, ну, тоді прям флагман це був, це вже, ну він не флагманська прям модель, но наворочена, наворочена. З поворотним клавішним блоком, з музикою. На той час це було дуже круто. Навіть для мене це було дуже круто.
Так, пам'ятаю таке, да, що на телефон солідний, <laughs> я би сказав би. Телефон серйозний. Це потім уже далі там в коледж пішов. У мене китаєць взагалі комунікатор був, комунікатор Glowfish називався. X600 модель, я навіть модель пам'ятаю. Ну, прям там на Windows Mobile такий серйозний теж пристрій був. Та різні взагалі. Коли в армії був, в мене HTC була, Desire 500. Тоже, блін, хоч. Ні, HTC в цілому нормально. HTC Desire 500 нормально. Вилизаний, я би сказав би. Телефон продуманий. Масу фільмів в армії передивився через нього. А потім уже, коли там з армії прийшов, вже спочатку Nokia була просто клавішна. Ну, з кольоровим дисплеєм. І сразу з Nokia потім iPhone купив. Сразу такий переход жорсткий, прям з Nokia на iPhone. На iPhone 11 Pro, який зараз в мене до цих пір, до речі. У мене був ще з віддвижною клавіатурою. А, ну да, там в них взагалі такий ще модельний ряд огромний. Скажи, чим Sony поступається iPhone. iPhone всі андроїди поступаються тільки із-за iOS. Сама iOS, вона оптимізована йде. А Android, якщо загрузити, скажімо так, взяти стандартний Android за таку ціну, який я купив iPhone з 2020 року, то він стільки вже б не дожив би, напевно. По рокам, 5,5 років моєму телефону, наприклад. Вже б мало хто з андроїдів дожив би. А якщо дожив, то він просто буде тупити. От в цьому вся різниця, якби. І по своєму, наприклад, телефону, то я не бачу, що в нього є причини, що він щось перестане в ньому працювати. Таке відчуття, що він ще стільки пропрацює, розумієте? А андроїди, вони захламляються. Сама система в них не оптимізована. Ну і за те, що різні виробники і так далі. А iOS вони що? Вони оптимізували, 4 моделі в рік випустили. Це, наприклад, 15 Pro, 15 Pro Max і так далі, які там в них просто 15, да, є. І все. Тобто саму систему набагато легше оптимізувати із-за цього. Бо ти випустив 3-4 телефона в рік, а попробуй, якщо всі штампують андроїди, да, там китайці штампують, попробуй оптимізувати для всіх прям пристроїв нормально. Це нереально це розробити. І за того воно починає там трошки лагати і підтуплювати в деяких моментах.
Хоча коли ви новий купите, якийсь флагманський там Android, ні, ну він не буде тупити, звичайно, але пройде якийсь час і вже можливо щось почнеться там, якісь лагання. Ну, на iOS це. В мене ніколи він не тупив, тобто на практиці говорю. От і вся різниця. Ти знайшов ТЦКшників. Та щось сьогодні нікого бачу. Ні з ким не пересікся. Нікого не побачив. Таке буває. А буває, що пересікаємося в середньому раз 7, я би сказав, бо це поки там в 30 хвилин догуляю. Буває дуже часто, буває, хтось зупиняється, там спілкуємось. Ну, тоді вже спілкуємось на стрімі і далі я поширюю відео, якби. А буває, що ні з ким. От як сьогодні взагалі. Ну так, може, вони на марафон пішли, на півмарафон нас там проводять. Побігати трохи. Не знаю, якби. Так, ладно, буду завершити стрім, вже якби немає часу. Наступний стрім буду проводити вівторок. Який це? Неділя сьогодні, да? Вівторок. Вівторок в 6:30 ранку заходьте, задавайте ваші питання. А зараз всім гарного дня і всім па-па.